Вітаю на каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. От уже і підходить до завершення персиковий сезон. Останній сорт, майже останній сорт із надпізніх сортів дозрівати почав. Це сорт під назвою Доцеур або Доуцер. Білом'ясий сорт, солодкий, невеличка кислинка, добре зберігається, м'якоть такий середньої плотності. Зараз плоди знаходяться в стані технічної зрілості. Можна зривати, тому що далі йде похолодання з дощем. Дозарювати вже прийдеться в приміщенні. Плоди крупні, грам двісті-двісті п'ятдесят такі. Доброго розміру такого. Це чудовий ультрапізній сорт. На добавок, на добавку він ще добре зберігається в холодильнику біля трьох тижнів після зривання з дерева. Ось такий він всередині. Кісточка відстає. Навіть технічна зрілості такий він плотненький, тверденький, але соку, соку багато. По соку дуже багато. Смак, як для такого періоду, доволі непоганий. Сорт в перекладі з французької перекладається як цукерка. Навіть такий при погоді такої не дуже вже теплій, набирає достатню кількість цукрів і є доволі непоганим для споживання, коли вже немає персиків. Ну, от його стандартна вага на дереві двісті п'ятдесят грамів, приблизна вага в нього. От двохсот до двохсот п'ятдесяти. Є трошки крупніші, але така середня вага буде. Зараз буду обривати всі плоди. Вони через три-п'ять днів в приміщенні дозаряться, будуть такі більш соковиті, більш смачніші, ніж з дерева. По окрасу, як на мене, дуже непоганий окрас для такого періоду. Це плоди на сонці. Ті, що в кроні, вони такі більш знебарвлені. Сорт в цілому мене задовольняє, так що доволі непоганий сорт в цей період, тому що вже майже немає сортів. Там лишився Екстрім чотириста вісімдесят шість, в такому самому стані він уже. Сорт під назвою Доцеур або Доуцер. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей. До побачення.